Ся душі мої весь засмічений буряном гріха закосичений. В твоїм саду чисто, ти давно вмерли, лілії, їх убив мороз, твої Про Душе моя, ти покаєшся як Ісус Христос в небі, з'явиться, Пробудись, душе, подивись навкруг, круг. Боже, нехай буде на нас твоє милосердя, бо ми на Тебе поклали надію, праведне Господнє Слово, і всі Його діла вірні. Він любить праведність і справедливість, милістю Господа земля повна, адже очі Господні на тих, які його бояться, які покладають надію на Його милосердя, щоб спасти душі від смерті, прогодувати їх. Під час голоднечі наша душа Господа чекає, він наш помічник і оборонець. Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, бо ми на Тебе поклали надію. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що і Сина небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти Тимі жінками. І благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем. Що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого, ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії, і Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуймо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, Все для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Все для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Все для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпін, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь має милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь. має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амін. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90 -й. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скажи Господеві заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день, ні мери, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло. І рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спітнув об камінь ногу твою. На Гаспеда й Веселіска наступиш і потопчеш і Змія, бо на мене він упував, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю його. Довгим віком обдарую Його, і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця прохолоди. Відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе, подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим. Усіх їх пом'яни, Господи, Амінь. Отче наш що їси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро всім вдячна. За спільну молитву вервички до Божого милосердя. Пресвяте серце Христове, ми благаємо Тебе, вислухай наші прагнення і сподівання, зійшли мир на нашу знедолену землю, дай сили і терпіння нашим дорогим воїнам, поблагослови кожний їхній крок. Я бажаю всім щасливого. Благословенного вечора і мирної Господньої тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Люди шукають щастя у світі, люди не знають. Люди без Бога часто блукають, люди без Бога, цілі не мають, тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх. Тебе кличе ти, не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо Він твій отець, мабуть, шукаєш щастя у світі, мабуть, не знаєш, як далі жити. Мабуть, без Бога часто блукаєш, мабуть, без нього. Повертайся, Він тебе любить, бо Він твій Отець, з Ісусом ти маєш, щастя у світі, з Ісусом ти знаєш, як далі жити, з Ісусом не будеш. Ти вже блукати з Ісусом ти будеш цілі тримати, тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх. Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо він твій оте.